Як самітно сидить колись вселелюдне це місто, немов удова воно стало, могутнє посеред народів, княгиня посеред країн воно стало даницею. Гірко плаче по ночах вона, і сльози гарячі на щоках у неї, нема потішителя в неї зо всіх, що кохали її, її зрадили всі її друзі, вони ворогами їй стали. Юдея пішла на вигнання з біди, та з роботи тяжкої вона оселилася поміж поганами. Спочинку собі не знайшла, догнали її всі її переслідники серед тіснот. Дороги сіонської доньки сумні, бо немає на свято порочан, усі брами її попустили, зітхає священство, її посумнілі дівчата її, а вона гірко їй. Її грабівники взяли гору над нею, і добре ведеться її ворогам, бо їй завдав смутку Господь за чисельністю неї гріхів. Немовлята її полону пішли перед ворогом, і відійшла від сіонської доньки вся величність її. Її князі стали немов олені, ті, що паші собі не знаходять, і йдуть у безсилі перед переслідником. У дні лиха свого, на страждання свого дочка Єрусалимська спогадує всі свої скарби, що були від днів давніх, як народ її впав був у руку ворожу, і не було, хто б її поміч подав. Вороги споглядали на неї і сміялися з руїни її. Дочка Єрусалимська гріхом погрішилася, тому-то нечистою стала. Усі, що її шанували, погорджують нею, наготу бо її вони бачили. І зітхає вона, і повертається взад. Нечистість її на подолках у неї, вона не згадала свого кінця, та й упала передивно, і нікому нема, хто б потішив її. Побач, Господи, горе моє, бо звеличився ворог. Гнобитель простяг свою руку на всі її скарби, і бачить вона, що святиню її увіходять погани, про яких наказав ти, не ввійдуть вони у твої збори. Увесь народ її стогне, шукаючи хліба, свої скарби коштовні за їжу дають, аби тільки душу свою поживити. Зглянься, Господь, я подивився, яка стала погорджена я. Не вам кажучи, гляньте її, побачите усі, хто дорогою йде, чи є такий біль, який мій біль, що завданий мені, що Господь засмутив ним мене у день лютого гніву свого. Із височини він послав мої кості огонь, а над ними запанував, розтяг сітку на ноги мої, повернув мене взад, учинив він мене спустошилою увесь день болящою.